Що Росія забирає у кожного покоління. Наприклад, не знаю, у покоління мого віку часто жінки говорять, що дуже важко планувати сім'ю. Тому що ми, по факту, мали б сидіти зараз обговорювати там.
Так.
А, а зараз кожна моя подруга каже, я відчуваю, що не зараз, але це не зараз, воно відтягується. І, знаєш, коли тобі тридцять, це вже якесь таке достатньо, ну, стає вже серйозне питання для багатьох жінок а, через час. І я бачу, як у моїх подруг Росія забирає цю можливість будувати сім'ю. Але в той самий час я весь час говорю про те, що через те, що нашому поколінню зараз тридцять, у нас був час, коли у нас не було війни взагалі. Ми пам'ятаємо час, коли, типу, було євро, да, і ми пам'ятаємо якісь, типу, абсолютно просто радість, просто таке відчуття, що в нас взагалі є сам факт, що ми хостимо євро, для мене було дуже важливо.
Mm. Угу, угу, угу. Угу.
І що в мене була, був, був цей привілей пожити трошки в житті, де немає війни. В тебе такого не було.
Ну, я пам'ятаю теж євро, я пам'ятаю ті часи.
Але, ну, ти не був, ну, розумієш, да, різницю, тому що мені здається, що просто...
Ну, я
Дорослим не був.
Да.
наскільки міг, от настільки це й було.
Окей.
Ну, тобто, відносно віку, тобто це до шістнадцяти тривало.
Так.
Це тривало до шістнадцяти років.
А потім, по факту, весь, все твоє свідоме життя, ну, таке.
Вже все. Так, так.
Як ти з цим?
Ну, важкувато, мабуть. Ну так, ну склад, склад. Важко вже уявити, як може бути по-іншому.
Угу.
Ну, тобто я розумію, що ми, мабуть, і боремося за те, щоб якось це так повернути собі, але вже зовсім під іншою призмою, зовсім в іншому форматі. Вона змусила, ну, ця вся історія мене якось дуже швидко дорослішати. Дуже багато брати на себе відповідальності, до якої, мені здається, я був не готовий. Е, тобто якось, ну, тобто в тебе немає варіантів. Ну, тобто починається повномасштабне, і ти розумієш, ну, що ти мусиш діяти якось, ти маєш щось робити, ну, і все, і життя, ну, не стає якось в цей момент. Ну, тобто, все, от, все, хоча б якісь ще до повномасштабного, в мене були якісь моменти, от справді внутрішньої легкості ще так чи інакше. Я бачив собі там якісь і подорожі світом, і там різні захоплення, хобі, ще щось, і це просто зникає. В тебе просто це все випалюється, і ти тільки працюєш на ось цей опір. Звісно, що це так.